Знаєш, чому деякі люди тебе не чують? Тому що ти порушиш їх кордон. Але є спосіб достучатися до кожної людини, навіть через її кордон. Кожна людина має свій бар'єр, такий психологічний захист, який активується, коли вона не хоче слухати щось або сприймати нову інформацію. Цей бар'єр може виникати у людини через негативний досвід, страх чи просто звичку. І що найцікавіше, ми можемо подолати цей бар'єр, не порушуючи його. Як це зробити? Екологічний спосіб – це коли ти розумієш, що треба слухати перш за все. Слухати людину, давати їй простір для висловлювання, не лізти зі своїми ідеями, рекомендаціями, а створити таку атмосферу, щоб людина захотіла тебе послухати і захотіла дізнатися твоєї думки. Ніколи не намагайтесь нав'язувати свою думку, якщо людина не готова до цього. Запитуй, висловлюй свої ідеї. М'яко і саме так, поважаючи бар'єри, ти зможеш пробити їх і достукатися до серця кожного. Тепер ти знаєш секрет, використовуй його, і твоя комунікація обов'язково зміниться. Напишіть в коментарях, чи використовуєте ви такий прийом при спілкуванні.